Книга Ездра, сьомий розділ, десятий вірш. Тому що Ездра приготував серце своє, щоб вивчати закон Господній і виконувати його, і навчати в Ізраїлі постанов та правди. Дорогі брати і сестри, я би хотів сьогодні, щоб ми ще пороздумовували над одну таку тему, яка нам якби продовжується про, про Слово Господнє і про те, як його потрібно вивчати. Якщо ви пам'ятаєте, то ми вже проходили з вами такі теми про Біблію, що Господь, як Бог, сьогодні відкривається і проговорює до людини, тобто ми маємо так, Біблію як книгу книг, через яку Господь говорить до нас своє слово. І в минулий раз ем, зачитувалося місце про те, що досліджуйте це слово, яке Господь відкриває для нас. Досліджуйте його, тому що досліджувати потрібно. Е, є місця, які е, легко читаються, а є такі, що є їх подосліджувати, приміняти якісь е, коментарі, толкування, щоб е, були вони більш зрозумілими для нас. Чи це якісь місця, чи це якісь слова у Біблії. І ми з вами прочитали про Ездру, який користувався таким подобним принципом. Він мав Слово Господнє, на той час про нього сказано як Господній закон, і він приготовляв своє серце, він приготовив своє серце, щоб вивчати його, щоб досліджувати Писання. І після того, як він це робив, щоб вивчати його, він його старався виконувати у своєму житті, а далі вже пак навчати його це слово, навчати інших. І ми цим також прикладом повинні користуватися, прикладом Ездри і в нашому житті, що ми і робимо. Спочатку ми читаємо Слово Боже, вивчаємо його, ми стараємося його приміняти, те, що ми читаємо або чуємо, приміняти його у власному житті, а також ми стараємося, і Слово Господнє воно нас до цього і закликає, щоб і інших навчати Слову Господньому, доносити Слово Господнє до інших. Але дуже важливо, важливо те, що ми навчаємо і приміняємо у своєму житті. Якщо буде неправильно ся вивчати Слово Господнє, то, звичайно, воно неправильно ся буде і в власному житті приміняти, і також навчатися і інших людей. Чому так багато в сьогоднішній час є, воно було і спочатку, але в сьогоднішній час багато різних є лжевчень, єресей, тому що неправильно, і неправильно вивчається Слово Господнє, а потім те слово, яке неправильно вивчається якимись людьми, воно і неправильно передається, і создаються пак такі, утворюються якісь організації, якісь культи, секти і тому подібне. І тому дуже важливо, щоб те слово, яке Господь нам передає через Біблію, його правильно розуміти, а потім уже приміняти його у власному житті і далі вже пак після примінення у своєму житті вчити і доносити їх, його іншим людям. Тому Слово Боже ясно і вчить нас про те, і закликає нас до цього, що в першу чергу ми повинні правильно вивчати Слово Боже, щоб правильно його приміняти в своєму житті і щоб правильно його навчати інших. Як ми повинні це робити, що, які ми методи повинні використовувати для цього? І сьогодні я би хотів з вами пороздумовувати над цим. Є деякі такі правила, які навчають нас, для, навчають нас цьому, як ми повинні, чого ми повинні ізбігати, читаючи Слово Господнє, досліджуючи його, а що, чим повинні користуватися, що повинні ми приміняти. Є такі правила, сьогодні я буду багато таких прикладів приводити, ну, декілька таких прикладів, небагато, е, із Слова Божого, щоб нам було більш зрозуміло і ясно, як ми, які ми ошибки маємо ізбігати, а які ми маємо приміняти, е, досліджуючи Слово Господнє. Перше таке правило – це треба Слово Боже приймати його буквально. Буквально ті місця, які записані, ми повинні їх приймати буквально. Звичайно, що є деякі символічні місця Біблії, які ми не можемо просто буквально їх приміняти у своєму житті. Наприклад, у книзі «Об'явлень» багато є таких місць. Одне із місць у дванадцятому розділі, де говориться про жінку, яка була одягнена в сонце, під ногами е, був місяць у неї і на голові вінок із дванадцяти зірок. Звичайно, що ми це не можемо буквально е, приміняти, розуміти. Це є як символічне. Жінка, вона символізує собою, скоріше всього, Ізраїль. Е, одягнена у сонце символізує у славу, яку, як Ізраїль, е, як Бог Ізраїля одягнув у, у славу.
Е, місяць, який був під ногами, скоріше всього, означає, символізує завіт Бога із Ізраїлем. І дванадцять зірок, які були, як вінок із дванадцяти зірок, означає дванадцять колін Ізраїля. І тому такі символічні місця ми не можемо їх приймати буквально, коли їх читаємо, коли їх роздумовуємо над ними. Або, наприклад, іще коли річ йде про церкву, як тіло Ісуса Христа. Христос є глава церкви, а члени тіла Христового – це є ми з вами. Але ми це розуміємо, що це як символічно, а не буквально. Це говориться про те, що е, члени церкви, ми з вами, як спасенні люди, всі взаємопов'язані між собою, як ті органи в тілі. І голова – це як, як, як голова нашого тіла, головний такий, можна сказати, член тіла або орган, і він символізує Ісуса Христа, який є, який є начальником, совершителем і нашої віри, і начальником, совершителем церкви. Але є буквальні місця, це символічні місця. Але є буквальні місця і можуть теж робити помилки і навіть доходити до, як я вже сказав, до якихось єретичних, до єретичного і ложного богослов'я, приміняючи буквальні місця Біблії, як це як символічні. Наприклад, чудо нагодування п'ять тисяч чоловік. Христос нагодував п'ять тисяч чоловік двома п'ятью хлібами і двома рибками. І це може хтось толкувати, що це якби символічно це означає. Є і такі толкування. Але ми повинні це приймати як буквальне значення, що це було дійсно Боже чудо, яке Господь зробив, превратив ті хліби і ті дві рибки у велике множество, яке хватило всім тим людям, які там знаходилися. Або інше місто, переход через Червоне море, коли Ізраїль переходив, коли створилася посеред моря суша. І це ми теж приймаємо буквально, що це було чудо, яке Господь зробив. Або Ілля взятий був на небо, огненна колесниця зійшла, можна теж хтось вважає, що це як символічно. Бог його взяв на небо, але то якби лиш такі, то та огненна колесниця, воно лиш як символічно описується. Але це ми теж приймаємо місце і повинні приймати у буквальному значенні, що це була дійсно вогняна колесниця, яка взяла Іллю живим на небо. Або коли читаємо про Йону і рибу, яка його проглотила, і Йона знаходився три дня і три ночі у, у цій рибі. Як людина може е, вижити в такий час у цій рибі. Але то було Боже чудо, і ми це приймаємо не лише якось символічно, духовно, коли ми читаємо це, а приймаємо ці місця буквально. Є також притчі Ісуса Христа, про які ми читаємо. Ісус Христос часто, коли хотів донести свою істину, Він використовував притчі. І є притчі, де Христос детально їх роз'яснює. Притчу про сіяча. Що означає то-то, то-то насіння? Воно означає Слово Боже. Що означає той терен? То, е, то означає е, ті заботи, які поглощають. Але є такі місця, де не, не дається конкретно пояснення, а лише головний смисл хотів Христос донести. Наприклад, притча про десять дів. Там не говориться конкретно, що означає там то масло, що то світильник, але е, багато є різних толкувань, що воно означає, там то масло, то е, той світильник, якби масло, то є е, Дух Святий і так далі. Але там не є написано. Христос не, не дає пояснення у цій притчі, що ті деталі означають, а говорить про головний смисл. І тому є також така може бути ошибка, коли багато обращається при ісслідуванні Слова Божого на деталі, які на самом ділі можуть бути і ошибочними. Це лише можуть бути як догадки такі людей. У таких притчах Христос хотів донести головний смисл про те, що потрібно бодрствувати і чекати приходу Ісуса Христа. Або коли ми роздумовуємо, що собою являє ад або пекло, і ми знаємо про те, що є такі вчення, які вважають, що ад, пекло – це лише як треба розуміти духовно, символічно, що на самом ділі воно не мається на увазі буквально, що буде, що буде ад і що там будуть вічно мучитися е, після земного життя ті, які не, не спасені. Але місце, яке нам говорить про те, що одні підуть у царство вічне, а інші підуть у муки вічні, то якраз нам і говорить про те, що слово «вічно», муки вічні, воно не може його е, трактувати, толкувати лише як символічно. А це є буквально, тому що якщо буквально мається на увазі бути в царстві вічно, то значить вже не можна інше откидати і толкувати лише символічно.
І тому перше таке правило: ми повинні толкувати Слово Господнє, коли читаємо, досліджуємо його буквально. Але є, звичайно, що є і символічні місця, які не можна, деякі символічні місця, які не можна буквально приміняти. І ще варто зауважити про те, що треба вчитувати, і коли ми читаємо Слово Боже, історичні такі події, історичні, коли ми читаємо, то ми повинні вчитувати е, історію того часу, культуру того часу, події того часу. Наприклад, коли ми читаємо про Йону, то він не хотів, коли Бог сказав іти у Ниневію проповідувати, а він у зовсім у іншу сторону. Задається питання, чому він тікав? І навіть коли вже він знаходився у Ниневії, коли проповідував і пішов за межі города, він чекав, що все ж таки Бог знищить це місце. Знову задається питання, чому Йона не хотів спасіння ниневитя... ниневитянам, а хотів, щоб Господь їх знищив. І коли ми досліджуємо той час і ті події, то вони вчать нас про те, що Ниневія – це є Асірія. Асірія, яка постійно притісняла Ізраїль, нападала на них, і ізраїльтяни, вони ненавиділи своїх ворогів. І тут Бог проявляє до них свою любов. Хоче, щоб ті вороги, які були для Ізраїля, вони теж спаслися. І тому важливо також учитувати і такі історичні, і культурні, і події, які на той час розвивалися, щоб нам було більш зрозуміло, коли ми читаємо деякі тексти Слова Господнього. Або є такі граматичні тлумачення. Наприклад, ми читаємо у Тіту, другий розділ, ми читаємо такі слова. Послання до Тіту два тринадцять. І очікували блаженної надії та явлення слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Тут ми бачимо, говориться про великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Тобто, коли говориться про Бога і Спасителя, воно мається на увазі, тут, як говориться, як однорідне таке слово, і обидва вони, вони відносяться до Ісуса Христа. Тобто їх не можна поділяти, що Бог – це одно, а Спаситель – це інше. Тобто тут річ йде про одного.
тобто про Ісуса Христа, і воно говорить, що Він є і Бог, і Спаситель наш Ісус Христос. І тому, продовжуючи роздумовувати над цими віршами, ми, продовжуючи роздумовувати над тим, як нам потрібно вивчати Слово Господнє, ми учитуємо і такі повинні вчитувати і культурний час, і правильну граматику іспользувати у деяких місцях Слова Господнього, щоб нам більше було зрозуміло. І ще одно важливе правило ми повинні розуміти, що Слово Боже, воно толкує саме себе. Що мається на увазі? От коли ми прочитали якесь місце, і ми до кінця його, може, не розуміємо, ми повинні його поєднувати із іншими місцями, які вже відкривають нам смисл того прочитаного, що було для нас незрозуміло. Наприклад, ми читаємо у книзі пророка Ісаї, тридцять перший розділ, перший вірш, такі слова. «Горе тим, що йдуть в Єгипет по допомогу, покладаються на коней і надіються на колісниці, тому що їх багато, і на вершників, тому що вони дуже сильні, а на святого Ізраїлевого не зважають і до Господа не звертаються». Ну, якби той смисл зрозумілий про те, що каже Бог до Ізраїля, що їм горе, якщо вони покладаються не на Бога, а на єгиптян, своїх сусідів, і на їхніх коней. Але чому іще і на коней? Тому що, поєднуючи із іншим місцем, ми, воно інше місце дає нам більше, більшого розуміння, що мається на увазі, коли річ йде про єгипетських коней. Ми читаємо у повторенні закон, закону, тобто П'ятикнижі, Второзаконні, сімнадцятий розділ, шістнадцятий вірш, такі слова. «Тільки щоб він не примножував собі коней і не повертав народ в Єгипет для примноження собі коней, бо Господь сказав вам, не повертайтеся більше дорогою цією». То був як завіт Бога із народом ізраїльським. І вони не повинні були навертатися до Єгипту і примножувати собі коней, тому що саме цим якраз і займалися єгиптяни. Тобто, іншими словами, для того, щоб зрозуміти, щоб більш зрозуміліше було нам якесь місце, яке ми читаємо, ми порівнюємо і беремо його, порівнюємо із іншими місцями, тобто доповнюємо його.
І ще одно, на що потрібно звернути увагу, це коли ми читаємо Слово Боже, ми повинні додержуватися контекста, те, що ми читаємо, додержуватися контекста. Буває така ошибка, коли якийсь один вірш, це два, вириваються з контекста, і ми його можемо приміняти у своєму житті. Одне із таких місць, можливо, дехто з вас не буде згідний, про це місце, яке я зачитаю, як воно примінятися повинно і, і толкується. Це в Євангелії від Матвія вісімнадцять двадцять, де сказано, що «Бо де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я посеред них». Як ми приміняємо це місце? Ми приміняємо його до служіння. Тобто, коли є служіння, і Господь є посеред нас на цьому служінні. Даже доводячи його, що якщо це служіння проводиться до мінімуму, там даже лише двоє чи троє, уже Господь є серед нас. Звичайно, що ми можемо його так приміняти, ми розуміємо, що дійсно Господь це там, де багато, більша церква, Господь є серед них, чи там даже, де, де мінімум двоє чи троє, коли ся збирають, що Господь є також серед них, серед, чи, серед тих людей, які зібралися для сумісного поклоніння, для читання Слова Господнє. Але якщо його так приміняти лише для цього, то задається питання, якщо, допустимо, двоє чи троє договорилися зібратися десь, щоб провести час так, в такому коротенькому якомусь служінні, в роздумах над Словом Божим, і двом не вийшло, прийшов лише один, і той один вже рішив, ну, не, зали... не йти, не вертатися, а сам помолитися, сам, щоб е, поспівати. І якщо там не лише він один, то хіба Господь не буде з ним? Звичайно, що буде із ним. Не лише там, де двоє чи троє. І тому ми повинні це місце учитувати із контекстом Слова Божого. А контекст ми попередні слова читаємо, де річ іде про дисципліну церкви, де каже, якщо согрішить проти тебе брат, пойди і скажи йому. Якщо ні, то призови ще одного. Якщо і так, то ще скажи іншим. Тому що коли питання такі розв'язуються, якісь дисципліна, то один його не може розв'язати. Треба, потрібно, щоб двоє, троє і більше. У Старому Завіті було сказано, що двоє або троє свідку має бути. І тому, пов'язуючи це місце, ми повинні вчитувати його із контекстом, воно приміняється до церковної дисципліни. Ну, але, звичайно, що ми його можемо використовувати, коли ми говоримо про те, що, що Де двоє або троє зібрані під час служіння, то Господь є серед нас. Це також важливо додержуватися контексту, коли ми читаємо, тому що буває так часто, коли вириваєшся з контексту, то воно і неправильно може примінятися, і неправильно навіть учитися або донос-, доношуватися. І тому, дорогі брати і сестри, вертаючися до Ездри, ми, я хочу ще раз нагадати на прикладі Ездри, що він присвятив своє серце, приготовив для того, щоб вивчати Слово Господнє, щоб виконувати його і навчати його. Ми також це повинні робити. Он, про нього сказано, що він приготовив серце своє. Ми повинні приготовляти своє серце до Біблії, до читання Слова Божого, до вивчення Слова Господнього, просити у Бога мудрості, щоб те Слово, яке Господь залишив для нас, через яке Він нам відкривається, проговорюється, щоб його не іскажати, щоб його правильно розуміти і тоді вже використовувати його в своєму житті і навчати його правильно інших. Приготовити своє серце – це, е, це відкрити своє серце і щоб почути те, що Господь хоче мені сказати через своє Слово. Ми повинні в першу чергу, коли ми досліджуємо Слово Боже, я ще раз хочу нагадати ці важливі методи, полагатися на силу Божу, тобто на Духа Святого. В першу чергу молитися, щоб Дух Святий нам відкривав. А по-друге, ми також приміняємо і різні коментарі, толкування, вони можуть бути у виді книжок, в даний час є і вже і в інтернеті різні коментарі, але теж їх треба вчитувати такі, щоб вони дійсно були правильні, тому що можуть бути і, і неправильні, і ложні. І користуватися такими правилами, про, про які ми сьогодні пороздумовували. Нехай Господь допоможе нам, благословить нас у цьому, йому най буде вічна слава. Амінь.